Друзі, сьогодні буде класне відео. У нас є багато можливостей інвестувати і трейдити на дану хвилину, тому це все розглянемо. В першу чергу, мій трейд сьогоднішній на карточках Future Stars. Вдалося заробити грошей, і, як на мене, є ще варіанти зараз overnight щось фліпанути. Ролик вийде в той час, коли у вас ще буде можливість в них зайти. Є ризики, але ми про них поговоримо. Також я продав деякі карти живі, а саме Дарвіна Нуніса, якого я брав за один два п'ять, продав за майже один і п'ять, тобто ріст двісті п'ятдесят тисяч від ціни закупки, мене влаштувало, я взяв гроші. І тепер ми поговоримо теж про ситуацію з живими картами. Дорога до фіналу, в мене їх є багато, що я буду з ними робити, з вами поділюсь. Деякі з них впали в ціні. Також ми розглянемо ситуацію з рейтингом, ситуацію з інформами, багато цікавого і контент, який в нас вийде дуже скоро, теж обговоримо. Подобається це все діло, хлопці, хочете більше роликів, обов'язково лайки, обов'язково підписки, ну і коментарі. Ви це все робите прекрасно, тому, ну, просто сказав. Розпочнемо з чого? Розпочнемо з того, що сьогодні я трейдив в першу годину, були класні фліпи. Віктор Боніфейс, саме цей, я його купив за чотириста вісімдесят, він зміг відскочити до п'ятсот п'ятдесят, потім я пішов до шістсот, але я його продав за п'ятсот п'ятдесят, ціна влаштувала. Це другий Боніфейс, я його купив за п'ятсот п'ятнадцять, побачив, він виріс до п'ятсот п'ятдесят, почав падати, я його продав за п'ятсот сорок, потім він був знову шістсот. Тобто я не вгадав з точкою входу. Петі я втратив, взяв за шістсот сімдесят, продав за шістсот шістдесят, тому що карта почала падати. З Еліотом була теж класна ситуація, впав до сто шістдесят в першу годину, відскочив до сто дев'яносто, до двохсот, взяв прибуток. Теж Арда Гулєр, він впав до ста п'ятдесяти. Я його десь зловив три карточки по сто шістдесят. В результаті продав по сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят один. Він на піці був сто дев'яносто п'ять. І зараз він знову впадає. Ми ціни глянемо теперішні. Тепер цього Еліота я брав по сто тридцять два, сто тридцять три. Ну, продав його в нуль, тому що він почав знову просідати. Рейтинг взяв мінус. Далі, Лукеба був двісті п'ятдесят, я його взяв, двісті дев'яносто п'ять продав. джі джі, good W. Тепер в мене ще є інвестиція в Стівена Джерарда. Я його брав на стрімі за вісімсот тридцять. І він зараз, з того, що я бачу, почав знову падати. Він вісімсот дев'яносто. І я бачу, що тенденція падіння. І ви знаєте, що я думаю, я з нього зараз вийду, візьму мінімальний плюс. Я розумію, що тут немає багато грошей. Якщо придивитися, він дев'ятсот ка не продається. Тому я попробую його продати, знаєте, плюс-мінус е, в нуль. На цій карті сорок п'ять тисяч податку. Це теж треба пам'ятати.
Якщо дати сорок п'ять, це буде вісімсот сімдесят п'ять. Я попробую продати за вісімсот дев'яносто чотири. Це виходить що? Це виходить сорок п'ять, це майже двадцять п'ять, це двадцять тисяч чистого прибутку. Він був на піці дев'ятсот двадцять. Я не зміг продати вчасно, відповідно, я беру на ньому гроші зараз, тому що я бачу інвестиції в інші карти, які працюють. Тепер, в мене також ще є Джеймс. Я її взяв пограти під Вікенд Лігу, вона теж відскакувала. Вона була один чотири пару хвилин назад, але я не встиг її продати. Вона зараз, напевно, нижче. Я її взяв за мільйон триста. Дивіться, вона знову падає. Ах, як це нас дістало? один три дев'ять п'ять. один три дев'ять п'ять. Ну, я думаю, що я її продам за один три вісім дев'ять. Тут є гроші. Тут я все одно заробляю теж десь двадцятку, як я розумію, так, хлопці? Двадцятку? Чи два, ну, десь двадцять п'ять тисяч чистого прибутку. Але вона знову падає, тому якщо вона продасться по такій ціні, я буду дуже щасливий. Я вам показую live trading, тому що як я приймаю рішення, як я це все роблю. Можливо, це для вас буде корисно. Так, тут я теж продаю. В принципі, так, в нас є продаж. Стівен Джерард проданий. Тому двадцять тисяч, хлопці, це є гроші. Я і ці гроші беру і буду рухатись далі. Тепер надіємося на тут продаж, тому що треба вивести хоча б якийсь кеш. Тепер давайте ми з вами поговоримо про контент. Сьогодні сталося класне ес бе че, одне з найкращих ес бе че в цьому сезоні. Попереджаю, так? Це Клаудія Пінья. В неї вісімдесят сім відсотків лайків. Це високо, це дуже круто. І під неї виросли лінки. Якщо ви подивитесь, то вона прибила досить сильно гравців на цій позиції, які виступають. Давайте ми глянемо на її карту. Карта шалена. І вона, бачите, лівий вінгер, центральний півзахисник, і вона також лівий вінгер. На жаль, лівий вінгер, якраз в мене було Рейтон, вона прибила Рейтон, і в мене було центральний півзахисник Хоран, і вона Хоран вбила теж. На жаль, я втрачаю на цих картах дуже серйозно. Мені це не подобається, але тут вибору у нас особливого немає. І є карта Ольга Кармона, яка як лінк, дешевий лінк до Піні, вона дала ріст чуть не ікс два. Її ціна сто тисяч монет, а по годину, якщо ви глянете ціну на дні, це шістдесят п'ять тисяч. Тобто вона, ну, виросла в два рази майже. Тому джі джі, хто закупив, хто зорієнтувався. Е, ось, тепер давайте обсудимо цю команду, тому що багато з вас в неї інвестували, я теж. Є карти, які впали, які, наприклад, впав Крос на двісті тисяч, впала Хоран на сорок тисяч, вона впала. Впав Сімонс на сорок тисяч, Лукаку впав на сто тисяч.
Доннарумма тримається добре, рейтинг три три п'ять. Бронз дала ріст, тому що бронз як лінк. Я, можливо, бронз зараз продам, щоб мати якісь гроші, тому що вона як лінк дала тридцять тисяч росту, я її брав за триста, вона триста сорок п'ять. Беру гроші. Це двадцятка, двадцять п'ять тисяч з карти. На даний етап гри мене влаштовує. Меріно, і Хіменес, і інші карти, вони, в принципі, на місці. Вони не впали. Трішки впав Гендузі, трішки впав Емерсон. Сильно впав Телія. Сильно. Він був шістдесят п'ять тисяч. Я його не продав. Я маю багато карт, по сорок п'ять закуплених, по сорок шість. Він сильно просів. Я тримаю, хлопці, тижнів два його. Тому, якщо вам цікаво, його я тримаю надовго. Гонзалеса тримаю надовго. Також Гонзалеса, якщо хочете, хлопці, можете закупити. Мені подобається його ціна навіть зараз, двадцять два і п'ять. Купіть карт десять, поставте в клуб і чекайте матчів наступних. Тому така ситуація. Бейлі, він теж впав на двадцятку через те, що вийшли, вийшла, вийшли багато еволюцій саме на цю позицію. Тому праві півзахисники сьогодні реально дуже сильно просіли. Така, ну, це і це причина. Але інші карти, ну, Хіменеса я тримаю до матчу, я його продав, Меріно я тримаю до матчу, тому що в них матчі вже вівторок, середа. Я з них точно продаю і цього, і цього. Гендузі я теж продаю перед матчем, в них матч з Баварією, здається, у вівторок, тому тут може бути печально, що Баварія їм настріляє, там два-три голи. Я думаю, ця карта може бути нижче ста тисяч, тому надійно грати. Доннарумму я тримаю вдовгу, Сулі я тримаю вдовгу. Е, я також, якщо маєте Нуніса, теж можете потримати вдовгу. Думаю, тут є перспектива Педрі. Я теж би продав перед матчем, тому що Барселона, вона нестабільна, в них матч з Наполі, а є нюанси. А карти, кажу, як Бейлі, оці Ліги Чемпіонівські, Ліги Європейські, Ліги Конференції, немає поспіху їх продавати, можете тримати так само, як і Гошка Гвардіола, супер рідкісний. Це ситуація по них. Тепер, друзі, давайте ми з вами поговоримо про оцю команду і наші овернайти. Тому що я планую зараз закупитися, я планую заінвестувати, я хочу ризикнути. Дивіться, овернайти, що це таке? Це коли купляєш рано ранком і продаєш, получається, вже на наступний день, десь в обід. Тобто по київському часі я в цей час закупляю, зараз по київському часі у нас п'ята ранку. Тому я в найближчу годину зайду в ці карти. Я планую закупити е, Гюлія. Я надіюсь, він буде сто шістдесят зараз. Я буду снайпити по сто шістдесят. Мені подобається overnight. Боніфейс мені подобається близько до чотириста п'ятдесят. Я теж буду дивитися на overnight flip. Е, також Еліота я би хотів сто двадцять. Е, Лукеба я би хотів десь двісті сімдесят. Бальде нижче мільйона.
У мене немає стільки грошей, тому я буду фокусуватися, скоріше за все, на Еліот, Гюлєр і саме, напевно, Боніфейс. Теж не цікаві. Ну і Лукеба. Оці чотири карти я фокус. Фокус конкретний. Далі ми з вами говоримо за ікони. Ікони я б не чіпав поки. Мені Петі подобається близько до шістсот. Не знаю, чи це станеться. Креспо близько до ста. Суто overnight. І Зейдорф, напевно, триста дев'яносто, можливо. Ну він, Зейдорф в стагнації. Він не росте, не падає. Він тако стоїть і все. Тому він не дуже, дуже багато справ для мене. Я хотів би, щоб він був, був більш якийсь динамічний, але він поки на місці. Тому суто про ці карти, я думаю, що overnight є шанси, що буде відскок. Є ризик, що не буде, але я говорю те, що я планую зробити. Я планую закупити те, що я вам сказав. Тепер цікаві речі. Інформи, так? Інформи мені теж безумно цікаві. Е, дешеві карти, дешеві інформи, вони по дев'ятнадцять з половиною зараз. Я думаю, якщо ви поснайпите їх по вісімнадцять сьогодні і до контенту продасте, можливо, будуть не по двадцять одній тисячі. Що брати надійно? Тому що минулого разу інформи в п'ятницю теж були по дев'ятнадцять, в суботу вже були по вісімнадцять, а в неділю вони були по шістнадцять, по сімнадцять. А потім в понеділок вийшли вісімдесят три ікс десять, і вони підняли інформів. Тобто я ризикну і їх не чіпаю до неділі. В неділю я їх купляю з надією на те, що в понеділок ea sports звернуть для нас вісімдесят три ікс десять, де будуть ці інформи потрібні. Розумієте? Єдине, що мене цікавить, мене цікавить оця дівчинка. Гізе, якось так. Чому? Тому що е, вона вчора відскочила дуже агресивно. Причина її відсутності росту саме сьогодні, тому що еволюція на правих вінгерів, це раз. По-друге, дикий supply. Ну, якщо подивитись, вона зараз майже на своєму дні. Вона впала з двісті п'ятдесят, вона впала до дев'яноста. дев'яносто я можу візьму дві, дві карти на пробу. І теж overnight разом з Future Star'ами спробую її збагрити, продати. Це мій план. Е, інфо, рейтинг. Рейтинг теж важлива тема. Е, я пропоную Club Stock. Рейтинг дуже низько. Він так низько не був останній місяць. Тому, слухайте, чи є ризик піти нижче? Абсолютно є. Но мені подобається дев'яносто перший по шістдесят, дев'яностий по сорок вісім, по карті в клуб. Можливо, без фанатизму. По карті в клуб я думаю, що це варто. вісімдесят дев'ятий тридцять дві тисячі. Це ціна снайпу. вісімдесят восьмий двадцять дві тисячі. Це ціна снайпу. вісімдесят сьомий ціна снайпу, скажімо, шістнадцять. А вісімдесят шостий. Дивіться, ці двоє найдешевші. Тому, можливо, хочете фільтр, ставите умовно Future Stars фільтр, ставите одинадцять тисяч з половиною або одинадцять і набираєте їх. Я думаю, вони, як самий дешевий фодер, можуть спрацювати. Можливо, будуть якісь еволюції на них, саме де потрібні Future Stars, або завдання, де будуть потрібні Future Stars, можливо, якийсь кубок, де потрібен Future Star. Таке буває. Тому, як рейтинг, я думаю, тут ризику немає. Можливо, треба чекати вдовгу, там, то, можливо, пару днів. Я думаю, це для вас не проблема. Тому, е, придивіться, я знаю, що ікона, вона вийшла з гри. Можливо, ea sports дадуть нову ікону в неділю, можливо, в суботу. Тому рейтинг мати добре. Club Stock по карті закупіть. вісімдесят п'ятий, ну, типу шість, шість двісті, вісімдесят четвертий там дві тисячі. Теж, якщо маєте час, якщо маєте терпіння, закупили, поклали в клуб, забули. І коли є ріст, продали. Також остання новина на сьогодні – це Андрій Шевченко. Це буде... FIFA Румунія злила цю карту, чекаємо його в С Б Ч. Ну, стати намальовані, невідомо, це не офіційні стати, це тільки prediction, але ми всі чекаємо Андрія, ми всі чекаємо. Тому, друзі, якщо дивились до кінця, поставте лайк, також в обов'язковому порядку коментар і follow, follow, підтримайте канал. Друзі, до наступного відео.